Для чого тваринкам хвіст?
Щоб кицям завертатись, щоб спати удобно було.
А ще для чого?
Щоб обізянкам висіть верх головою.
А ще для чого?
Не знаю.
А бувають тваринки без хвостиків?
Да, жабки всякі там.
А як ти думаєш, їм не важко без хвостиків жити?
Я не знаю, чи важко, чи ні.
А тобі без хвостика не важко? А не хотіла б собі хвостик якийсь маленький?
Ні.
А чому? А яких ти знаєш хвостатих тваринок?
Обізянок, кошеняток, собачок, коровок,
А яка твоя улюблена хвостата тваринка?
киця.
А за що ти любиш свою кицю?
Потому що вона муркає, така білесенька, пухнаста.
А як твою кицю звати?
Кіті.
А розкажи про неї, якого вона кольору і що вона робить, як ви граєтесь?
Ну, я була в селі, вона така манюсінька, вона в корзинці лежала. Бабушка сказала, що вона вже з корзинки вилазить, по мамі йде.
А ти часто з нею граєшся?
Я тільки уїхала від села.
А коли наступного разу побачиш її?
Я не знаю.
А скучила за котиком своїм?
Да. Щоб укриватися і відмахувати мух. І хвост допомагає тваринкам рухатись.
А бувають тваринки без хвостиків?
Не бувають.
А яких ти знаєш хвостатих тваринок?
Мавпа, лисиця, білочка, котик, собачка, коровка і коник.
А яка твоя улюблена хвостата тваринка?
Котик.
А за що ти котиків любиш?
За те, що вони м'явкають, бо я люблю, коли хтось м'явкає.
А у тебе є котик?
Да.
А розкажи про нього.
Він дуже любить кусатись, царапатись. Він дуже любить ще ловити мухи і з'їдати. Любить, і він там воду п'є не з тарілки, а з акваріуму, бо у мене ще є акваріум з трьома рибками.
А у рибок твоїх є хвостики?
Да.
А що вони своїми хвостиками роблять?
Плавають.
А ти б хотів собі хвостик?
Ні.
А чому?
Тому що я не тварина. Щоб тварин.
Не знаєш, для чого хвіст? А бувають тваринки без хвостів? А яких ти знаєш хвостатих тваринок?
Слоника, жирафу, котика, конячку.
А для чого конячки хвіст?
Щоб конячка, щоб він, ну, хвостом одмахувала мухи.
А котику для чого хвіст? А є у тебе улюблена хвостата тваринка?
Конячка.
А за що ти любиш конячку?
Вона лагідна.
А ти бачила колись вживу конячку?
Да.
А розкажи про неї. Ну, не переживай.
Конячка не кусається.
А якого вона кольору була?
Коричневого.
А ти її гладила? А каталась на конику?